Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео покажу вам із свого досвіду найпростіший і найшвидший метод розмноження волотистої гортензії. Значить, зараз дуже багато показують живцювання з дерев'янілими живцями, обрізають, нарізають, але толком ніхто не показує, як, куди, в які температурні умови, в який ґрунт. Значить, друзі, відразу кажу, що деревовидними живцями, деревовидними пагонами я не живцюю волотисті, тому що маю такий досвід, це дуже довго, це нудно і там дуже маленький відсоток вкорінення, дуже потрібно багато умов відповідних, там і підігрів ґрунту, і ну, це досить затратно і, і нудно, і довго, можна так сказати. Я вам зараз покажу, як роблю я. А ви скажете, потрібно гортензію все одно обрізати, оці здерев'янілі пагони, і для чого їх тоді викидати, якщо можна поставити їх на укорінення. Значить, друзі, пояснюю, дивіться, якщо у вас є, наприклад, ось такий саджанець гортензії дорослий, це може бути і в відкритому ґрунті, а також може бути і в контейнері. І, наприклад, ви хочете собі розмножити багато ще таких е, е, саджанців. Е, значить, як я роблю, як я колись робив, я вам зараз розкажу і покажу, як зараз можна зробити це швидко. Значить, дивіться, <clears throat> таку гортензію потрібно обрізати або до початку сокоруху, до того, поки прокинуться ось ці бруньки і підуть пагони. Але також її, друзі, можна обрізати і вже після того, наприклад, якщо ви пропустили цю ранню обрізку, і ці усі бруньки прокинулись по ходу стебла, почали рости, відпускають зелені пагони, листочки такі, вони відростають на п'ять-десять сантиметрів, коли вже є листя, тоді теж можна проводити обрізку. Значить, повторюю, друзі, що з такими дерев'янілими це важко укорінювати. Відсоток буде дуже маленький. Значить, як можна зробити? Ви її не обрізаєте, залишаєте в такому стані, як вона є. Ну, принаймні так я роблю зараз. І коли ось ці бруньки прокидаються, вона по ходу по стеблу, по цих міжвузлях починає випускати нові зелені пагони. Пагони будуть відростати ось тут, де є дві таких брунючки, де є дві, а де є три, як куди. От в кожному міжвузлі буде, ну, мінімум два. Два ось таких зелених пагони. Це буде приблизно в місяці травні. Значить, коли ось цей зелений пагін відросте приблизно на сантиметрів п'ять-сім мінімум, ви його обрізаєте, ну принаймні я так роблю і так завжди робив. Ви його обрізаєте і живцюєте методом зеленого живцювання парникового ефекту.
Це відео у мене минулорічне <clears throat> на каналі дуже багато є. Можете переглянути. І, друзі, тоді відсоток такого вкорінення дуже високий, практично сто відсотків відсоток вкорінення зеленими пагонами. Е, значить, е, як я колись робив, коли я хотів собі розвести, наприклад, в мене був такий кущ, я не знав такого методу, я проводив теж таку от ранню обрізку, обрізав на одну-дві бруньки, так як зараз усі роблять, і чекав, коли ось цей кущ випусте ось ці з нижніх бруньок пагони, і я їх, наприклад, зеленим живцюванням, це липень місяць, вони виростали там на сантиметрів шістдесят, я один або два зрізав, решта я залишав на квітування, і потім цей пагін різав на от такі фрагменти і вкорінював. Приблизно це був липень місяць. Але, друзі, теж було таке живцювання, дуже воно було затратне і не дуже там був такий результат високий, тому що це вже спекотно в липні місяці. І ще один такий фактор, як проміжні живці, вони вкорінюються набагато важче, ніж оті, які ми будемо зараз, коли випустить пагін по всьому ходу молоденькі зелені пагони зрізати. Це будуть верхові живці, вони будуть набагато швидше і краще вкорінюватись, друзі. Значить, потрібно буде тільки залишити на ось цих нижніх бруньках, ось тут, де є перша пара бруньок, ви їх залишаєте, не обрізаєте, вони всі виростають, от, наприклад, виросли до п'ять-сім сантиметрів, ви усі по ходу стебла зрізаєте, а оці залишаєте, і після цього, коли ви зрізали на вкорінення, ви вже робите ось цю низьку обрізку, залишаючи по два пагони на оцих нижніх бруньках. І вона у вас теж заквітне, вона тільки заквітне трошечки пізніше, не так швидко, як ви зробите зараз оцю ранню обрізку, але таким методом ви зможете вкорінити набагато, набагато більшу кількість живців. Відсоток вкорінення буде набагато вищий, ніж зараз при такому здерев'янілому дерев'яному живцюванні, друзі. Ось так я проводжу таку обрізку. І ви бачите мої е, маточні кущі, які в контейнерах, вони усі не обрізані, і я їх обрізати не буду, я їх теж буду заносити в теплицю. І таким методом я їх буду вкорінювати. Я буду знімати живці по ходу з кожного стебла. Бачите, які вони у мене всі кучеряві. Але це всюди будуть оці зелені верхові живці. Ну, приблизно п'ять-сім сантиметрів я вже зрізаю на вкорінення, друзі. А потім я вже буду формувати, робити низьку обрізку і виносити на вулицю, і вони ще в квітні місяці, перепрошую, у вересні місяці усі у мене будуть квітнути. Навіть тут деякі є маточники, бачите?
Вони, вони у мене квітнули. Хоча це маточник з минулого року. Бачите, який він кучерявий, я його так і залишив. І він теж у мене, у мене квітнув. Ось тут теж видно на цьому. Так що, друзі, більше інформації у моєму телеграм-каналі. Там я знімаю все по живцюванню. Є дуже багато е, відео коротеньких про ґрунти, про касети, про теплицю і про все інше. Можете переходьти в телеграм, і там є група чат для спілкування. Можете задати запитання також іншим учасникам групи. Усім, друзі, дякую, всім бажаю добра, миру і все буде Україна!